У нас є вже гість, це Святослав Михайлович Ханенко, народний депутат України і керівник медичної служби Комітету народного опору, як це, спротиву?
Спротив.
Спротиву.
Вітаю всіх українців.
Да, ми зараз е, поговоримо з вами, власне, що сталося цієї ночі. Святославе Михайловичу, е, автомайданівці попали під роздачу в першу чергу після того, як вони поїхали до сімнадцятої лікарні, якщо не помиляюсь, було повідомлення про те, що там є три автобуси «Беркуту», там, які готові, один з них без номерів, які готові були забирати е, людей з пораненнями. Наскільки, наскільки у вас от є підтвердження того, що справді міліція по лікарнях е, шукає людей е, з характерними там рваними, там, стріляними ранами якимись, і саме на них е, ну, чатує?
Полювання на хворих людей, поранених – це нинішній стиль роботи правоохоронних органів, який засвідчений і людьми, і нашими службами комітету і штабу. На превеликий жаль, ми бачимо безчинство і жорстокі, жорстоку поведінку так званих правоохоронних органів по відношенню до наших громадян, що засвідчує реальний стан справ в державі. Оскільки я відповідаю за медичне забезпечення людей, ясна річ, в першу чергу, <clears throat> мене турбує стан здоров'я постраждалих і дієздатність наших медичних працівників, які працюють на забезпечення, на медичне забезпечення людей, учасників протестних акцій, в тому числі, до речі, і постраждалих правоохоронців.
Ну,
В цьому контексті, звичайно, те, що ми бачимо і відчуває кожен українець, проявляючи в той чи інший спосіб свою реакцію, ми задаємо собі питання, в чому причина, що відбувається, які перспективи і найважливіша відповідальність. Відповідальність, як в будь-якому життєвому, в життєвих подіях, рано чи пізно наступить невідворотно. І я маю однозначно сказати про те, що два місяці протистояння громадянського з чинною, як виявляється, антинародною владою є продовженням трьохрічного правління Януковича. І я, як політик, маю засвідчити особисту позицію про те, що це є результат реалізації психології людини, яка прожила саме таке життя. І коли ми бачили кадри, як йшли на роботу, як ви сказали, учасники антимайдану, в мене виникла асоціація, як йшли зеки, один із них молодий Янукович, і як людина, яка прожила таке життя, і ми бачимо психологію цієї людини, може керувати потужною європейською країною, з таким народом, з таким, з такими традиціями, з таким потенціалом. І я це засвідчую в тому числі по наших, нашій роботі на Майдані, по наданню медичної допомоги. Особливо яскраво це демонструється під час гострих сутичок, зокрема найсвіжіші враження вчорашнього дня. Колосальний ентузіазм медичних працівників, оперативна, ефективна реакція на звернення постраждалих, кваліфікована медична допомога. Ясна річ, ми супроводжуємо наших пацієнтів, взаємодіючи з станцією швидкої медичної допомоги і з лікувальними закладами міста, в тому числі сімнадцятою лікарнею, де вчора, до речі, після вогнепального поранення тривала багаточасова операція по вряту-, по, по, за життя, боротьба за життя медичних працівників молодої людини, яка, яку поцілив снайпер. І до сьогоднішнього ранку, я на сьогоднішній ранок маю інформацію про те, що ще людина не в стабільному стані, ще є небезпека, реальна загроза його життю, і всі можливі ресурси для боротьби за це життя мобілізовані, мобілізовані медиками, які працюють на передовій.
Святослав Михайлович, які ще є новини от за останню ніч по, наприклад, госпіталізованих чи погиб... Можливо, у вас які якісь цифри чи загальні, чи картина?
<clears throat> Таку точну, точні цифри зараз назвати неможливо.
Приблизно.
По тим доповідям, які я маю на сьогодні на ранок, звернень було біля півтори тисячі до мобільних бригад, до лікарська, лікарська медична допомога. Ми активно взаємодіємо і ефективно працюють бригади Червоного Хреста, наші медичні пункти і на Грушевського, і в інших точках дислокації на Майдані. Тому госпіталізовано, наскільки я пам'ятаю, зараз за поточну добу, двадцять друге число, двадцять друге двадцять третє, біля семи чоловік. Тут є проблема, яку вже суспільство знає, і питання, яке ви позначили, полювання, я вибачаю, цих негідників правоохоронців за хворими людьми прямо в лікувальних закладах.
Я прошу вас не називати людей правоохоронцями.
Я так званих правоохоронців, полювання за людьми і їх ув'язнення і тортури, унеможливлення роботи наших юристів-адвокатів по захисту прав людей. І, власне кажучи, те, що відбувається в країні зараз, яскраво демонструє сутність режиму Януковича, його особистої поведінки в управлінні державою, від, в наданні тих наказів, які реалізують ці е, люди. При цьому все очевиднішим стає, що те, що розміняна євроінтеграція на угоди так звані з Росією, це, власне кажучи, Росія фінансує диктатуру і терор в Україні. Це очевидні речі.
Скажіть, будь ласка, існувала така інформація, що можуть забирати навіть з реанімації, якийсь існує міліцейський бокс, наскільки це можливо взагалі?
Ми знаємо про те, що в лікарні швидкої медичної допомоги є спеціальне відділення, яке підпорядковане не адміністрації лікарні, а якомусь із госпіталів Міністерства внутрішніх справ. Там спеціальний режим утримання людей і надання медичної допомоги. Ми маємо інформацію про те, там ув'язнюються, утримуються наші побратими, про те, що умови їх утримання там надзвичайно напружені і небезпечні для здоров'я наших громадян.
І приватні ініціативи. Ви чули, що на Подолі існує там, було оголошення вчора, що можете вести не в лікарню, а до нас, складні операції ми не робимо, але зашити якусь рвану рану, там є фахівці, там, ну, громадські організації, і давали телефон люди. Як ви до цього ставитесь?
Я схиляю голову перед людьми, які проявляють таку громадянську позицію і вкладають свої сили здоров'я, ризикуючи власне, власними інтересами заради участі в боротьбі проти диктатури за майбутнє української держави.